Знаходимося на адресі багатоповерхівки проспект князя Ярослава Мудрого, де під час зливи була пошкоджена, був пошкоджений паркінг, в якому знаходиться все обладнання, насоси, електричне обладнання. І дом довго знаходився без світла. Після зустрічі з представниками цього дому, з мешканцями цього дому, ми знайшли спосіб, який підключили до електропостачання, але це временне підключення. Працюємо над тим, щоб закупити, і я вдячний дуже компанії «Стікон», яка пішла на зустріч і за власні кошти закупила електричне обладнання. Сьогодні вона встановлює, вже встановлюється. Насоси, які постачали воду, поки що нема води на верхніх поверхах, тому що нема насосів. Насоси зараз приводять до ладу. І я думаю, що мене запевняють, що в четвер почнеться встановлення заводів, і до людей, я маю таку надію, люди повернеться вода і на верхні поверхи. Потрібно ще час для того, щоб відновити, повністю відновити теплопостачання, а також насоси пожежної. В цілому ми поспілкувалися, роз'яснили, що потрібно місту, для того, щоб ми більш впевнені були в тому, що під час зливи ми зможемо відвести воду від осель наших мешканців. Але це робота не сьогодні, не завтра, це робота, яка проводиться нами, але є обмеження, обмеження і фінансове обмеження, технічні обмеження. Тому, але ми маємо надію, що зробимо це і робимо.